Уявіть собі ситуацію. Ви щосили намагаєтесь досягти будь-якої мети, вкладаєте всі свої ресурси і раптом все йде навперейми або зовсім не так, як ви очікували. Чому так відбувається? Ось конкретний приклад, з яким знайома, мабуть, кожна людина. Ви намагаєтесь заснути. Ви лягаєте в ліжко, заплющуєте очі і починаєте думати про те, що вам потрібно якнайшвидше заснути, бо завтра важливий день. Ви напружуєтесь, намагаєтесь заколосувати себе думками про сон, але чим більше ви намагаєтесь, тим сильніше відчуваєте безсоння. Кожна хвилина, проведена без сну, тільки збільшує тривогу, і сон здається недосяжною метою. Але як тільки ви вирішуєте перестати боротися і просто розслабляєтесь, приймаючи той факт, що, можливо, не заснете відразу, ваше тіло і розум починають заспокоюватися. Ви відпускаєте напругу, дозволяєте собі просто бути, і ось непомітно для себе ви засинаєте. Цей феномен відомий як закон зворотньої дії або ефект зворотнього зусилля. Чому наші зусилля іноді призводять до прямо протилежних результатів? Як уникнути цієї пастки і справді досягати бажаного? Давайте розберемося у цьому феномені. Як це все працює? Аспект перший. Навантаження свідомості. Закон зворотньої дії говорить, що чим більше ми прагнемо досягти чогось, тим важче це стає. На перший погляд, це суперечить здоровому глузду, адже нас вчили, що наполегливість і важка праця – це ключ до успіху. Але чому тоді наші зусилля іноді призводять до протилежних результатів? Коли ми надто намагаємося досягти чогось, наша свідомість перевантажується. Психологічні дослідження показують, що надмірне зусилля викликає стрес та напругу, які заважають ефективному виконанню завдань. У стані стресу наша когнітивна функція знижується, і замість досягнення мети ми стикаємося з перешкодами. Уявіть ситуацію, коли ви намагаєтеся запам'ятати важливу інформацію для іспиту. Ви читаєте і перечитуєте, намагаєтеся сконцентруватися, але чим більше ви намагаєтесь, тим сильніше ваша свідомість у хаосі, і інформація вислизає від вас. У таких випадках наш мозок виявляється перевантаженим, і замість запам'ятовувати він починає блокувати інформацію. Варто зробити паузу, розслабитися, і раптом те, що видавалося недосяжним, стає доступним. Згадайте ще такий ритуал, що потрібно книгу чи конспект покласти під подушку перед сном. Хто це робив, напишіть у коментарі. Найцікавіше, що це працює. Таким чином ви всю свою напругу скинули з думками, що може це хоч допоможе, і потім спокійно лягли спати. Такий ритуал змусив вашу психіку і мозок розслабитися та заспокоїтися, а з іншого боку поступово структурувати отриману інформацію. Окрім перенавантаження свідомості, існує і другий аспект – принцип парадоксального наміру. Цей принцип розроблено Віктором Франклом, австрійським неврологом і психіатром, засновником логотерапії.
Франкл стверджував, що надмірне прагнення уникнути чогось, наприклад, безсоння чи тривоги, часто призводить до зворотнього результату. Уявіть, що ви піаніст, який готується до свого першого важливого концерту. Ви бездоганно знаєте всі ноти, але не можете припинити думати про те, що можете помилитися. З кожним днем ваш страх перед помилкою стає дедалі сильнішим. У день концерту ви виходите на сцену з думкою «тільки би не помилитися». Руки починають тремтіти, серце б'ється, уважність і концентрація знижуються. І ось, сидячи за піаніно, ви припускаєтеся помилки саме в тій частині, яку боялися найбільше. Це приклад того, як надмірна увага до свого страху та негативних думок може зробити їх самореалізованим пророцтвом. Якщо постійно думати про невдачу, вона з більшою ймовірністю станеться. Однак парадоксальний намір передбачає, що спеціальне прагнення небажаного стану допомагає зменшити страх і напругу, дозволяючи досягти бажаного результату. Це звучить дивно, але працює так. Коли ми свідомо намагаємося викликати страх чи невдачу, наша напруга та занепокоєння зменшуються. В результаті ми перестаємо боятися страху, і він втрачає над нами владу. Якщо ви боїтесь, що забудете слова під час виступу, спробуйте сказати собі «Я хочу забути слова на сцені». Парадоксально, але це може допомогти вам розслабитися та виступити краще. Третій важливий аспект звучить так: багато хочеш, мало отримаєш. Ну ви по-любому чули цю фразу або приказку, особливо від батьків, коли дуже просили сильно щось купити. Зараз психологи скажуть, що такими словами ми вбиваємо мотивацію чогось бажати, мріяти і так далі. Однак я вважаю, що ми не зовсім розуміємо сенс цієї приказки. Батьки теж не розуміли. На мою думку, мудрість фрази ось у чому полягає. Чим більше ви прагнете щось отримати, тим більше комплексуєте через відсутність бажаного. Чим відчайдушніше ви хочете бути багатим, тим біднішим і негідним собі здаєтесь, скільки би грошей не заробляли. Чим сильніше ви хочете бути сексуальною і бажаною людиною, тим більшим виродком виглядаєте у своїх власних очах. Чим більше хочете бути щасливим і коханим, тим самотнішим і зляканим стаєте, хто би вас не оточував. Можна згадати казку про золоту рибку, де бабка завжди бажала статусу і багатства, але це не приносило їй щастя, і в результаті вона так і залишилася біля розбитого корита. Якщо ви сильно зациклюєтеся на своїх бажаннях і очікуванні неймовірних результатів, то ви потрапляєте в ситуацію, коли вам завжди мало, погано і недостатньо. Таким чином ви починаєте знецінювати все, що у вас є, і завжди залишаєтеся незадоволеним і пригніченим. Ще один приклад – це творчі процеси. Багато художників, письменників і музикантів стикаються з творчим блоком саме тоді, коли вони найбільш старанно намагаються створити щось велике. Їхня напруга і прагнення створити шедевр заважає вільному потоку ідей. Вони часто можуть застрягати на півдорозі.
Їм починає здаватися, що їхня творчість – це бездарність і посередність. Але коли вони відпускають ситуацію і дозволяють собі просто насолоджуватися процесом, без нав'язливих очікувань, натхнення повертається само собою. Ми розглянули деякі аспекти того, як працює закон зворотньої дії чи зусилля. Враховуючи все вище сказане, я додатково розповім деякі поради, щоб уникнути цієї пастки і дійсно досягати бажаного. Порада перша. Досить весь час тиснути на педаль газу. Прагнучи до мети або до результату у будь-якій справі, чи то бізнес, відносини, освіта чи спорт, необхідно пам'ятати, що справжній успіх приходить через баланс і гармонію, а не через нескінченну гонку за результатами. Не потрібно бути трудоголіком в кар'єрі або нав'язливим залицяльником у відносинах, треба вчитися відпочивати і відпускати ситуацію. Якщо пружину довго і постійно стискати, то рано чи пізно вона зламається або вискочить і травмує вас. Будь-який спортсмен знає, що тренування – це важливо, але відпочинок і сон – це запорука успіху. Коротше кажучи, шукайте баланс між прагненням кудись і відпочинком. Інакше перенавантаження викличе вигорання і психологічний злам. Порада друга. Поглянь в обличчя своїм страхам. Деякі люди фокусуються на страхах, провокуючи невдачу. Про це ми вже говорили. Але інші люди намагаються досягти чогось, тому що бояться. Наприклад, бути в бідності або самотніми. В обох випадках це обслуговування страху, наче він головний об'єкт уваги. Рухаючись до реалізації бажань, мрії чи мети, ви повинні керуватися радістю та інтересом. Тим не менш, відчувати страх невдачі чи помилки у справі – це у принципі нормально. За будь-яким страхом завжди ховається сила, яку ви ще не освоїли. Відкрите визнання своєї невпевненості робить вас більш впевненим та харизматичним у спілкуванні. Гіркота відкритої конфронтації сприяє більшій довірі та повазі у відносинах. Погляд в обличчя своїм страхам та тривогам дозволяє стати мужнім та стійким. Усе важливе у житті, чого варто прагнути, видобувається у тому числі через негативний досвід. Спроба уникнути страждання є формою страждання. Намагання уникнути боротьби є боротьба. Відмова визнати невдачу є невдачею. Важливо пам'ятати, що кожна помилка та невдача – це можливість вчитися і ставати кращими. Не варто боятися падінь, варто боятися того, що ми ніколи не спробуємо злетіти. Страх не має бути нашим ворогом, він може стати нашим вчителем. Коли ми усвідомлюємо, що наші найбільші страхи – це не перепони, а мости до наших найбільших досягнень, ми маємо справжню силу.
Перестаньте боротися з тим, що вас лякає, і почніть використовувати це на свою користь. Якщо ви вийшли виступати на сцену і забули свій текст, ви можете відкрито зізнатися глядачам, що через хвилювання ви забули слова, бо страх публічних виступів – це поширене явище серед людей, і вас він не оминув. Далі ви можете навіть поміркувати над цією темою, і я впевнений, що ви заспокоїтесь і згадаєте ваш текст, а люди навколо просто будуть у захваті від вашої імпровізації і відвертості. Ставтесь до помилок і невдач спокійно. Порада третя. Знижуйте рівень важливості. Коли ви чогось сильно бажаєте і намагаєтеся це отримати, у вас можуть виникнути перегріті очікування і великий рівень важливості або найвищий пріоритет. Однак отримання успіху у багатьох справах може вимагати терпіння, часу чи удачі, а також високий рівень навичок та здібностей. Натомість ви починаєте метушитися, виконуючи зайві дії, і нервувати, намагаючись прискорити процес. Проміжні результати ви розцінюєте як невдачу чи відсутність результату. У такому стані розуму і серця багато хто з вас починає порівнювати свій шлях з історіями успіху інших, де майже завжди в інших все швидко і легко, а у вас, як завжди, щось не так. Зрозумійте, за чужими історіями успіху завжди є купа нюансів та моментів, про які розповідати буде нудно і нецікаво, і вся історія успіху стане не такою захоплюючою та фантастичною. Тому вам важливо навчитися знижувати рівень важливості, застосовувати здоровий пофігізм у стилі «якщо в мене вийде, це добре, якщо не вийде, ще краще». У трансерфінгу реальності Зеланда, наприклад, багато розповідається про зняття рівня важливості. Якщо рівень важливості та бажання дуже високий, то парадоксальним чином все навколо може стати перешкодою для досягнення мети чи мрії. Вчіться відпускати ситуацію, наче вам стало начхати. Знайдіть спокій. Порада четверта. Вчись правильно хотіти та бажати. Найчастіше наші бажання та мрії базуються на відсутності чогось. Наприклад, я хочу авто, тому що у мене його немає і не було. Або я хочу гарний розкішний будинок, тому що все життя живу в поганих орендованих квартирах. Ну, логіку ви зрозуміли. Іншими словами, бажаючи чогось, ви фіксуєтеся на тому, що у вас цього немає, і щоразу немов підтверджуєте цю відсутність. Спробуйте представити ваші бажання і цілі, ніби ви їх уже досягли. Уявіть, що ви подивилися в майбутнє і у вас вже є те, що ви хочете, просто ви забули про це. Наприклад, з машиною, то ви ніби вже маєте цю машину, їздите на ній і так далі. Можете навіть подякувати Всесвіту або Богу, або собі за таку чудову нагоду. Тут важливо не тільки поміркувати розумом, але й відчувати емоційно і увійти в стан радості і щастя. Взагалі це дуже цікава техніка, яка заслуговує на окреме відео.
Порада п'ята. Подякуй долі. Філософ Епіктет говорив: зміцнюй у собі почуття вдоволення своєю долею. З цією зброєю ти непереможний. Це не порожні слова, якщо ви щиро дякуватимете долі за все те, що у вас уже є, то ви автоматично готові до прийняття чогось нового. Часто люди, коли сильно чогось бажають, то при цьому знецінюють те, що мають, і це виглядає так, що якщо ти не можеш бути радий тому, що є, то навіщо тобі щось нове і більше, якщо і це ти скоро знеціниш? Бути незадоволеним у розпачі або в зневірі – це погана звичка. Порада шоста. Не ганяйся за морквинами. Більшість із нас все життя віддають душевні та фізичні сили речам, які того не варті. Мабуть, у кожної людини було таке почуття. Спочатку ви дуже сильно чогось хочете, потім отримуєте це, а потім після швидкоплинного смаку перемоги приходить почуття легкого розчарування і думка, що не сильно то і хотілося, або не так я це собі уявляв, або не сильно воно мені і потрібно. Навчитися відокремлювати важливе від неважливого – це майстерність, яку необхідно освоїти. Управляти своєю увагою важко, особливо у світі, де кругом яскраві моркви, які привертають ваш погляд і пробуджують бажання. Зрозумійте, що більшість речей не заслуговують на вашу увагу і не несуть особливої цінності. Більшість речей вам ніколи не досягнути, тому що у глибині душі вони вам не потрібні. Тому ставтеся простіше до своїх бажань і навчіться відпускати їх, щоб не потрапляти у ситуацію з валізою без ручки, коли нести вже важко, а кинути шкода. Пам'ятайте, що природа обшукує нас двічі, коли ми приходимо в цей світ і коли покидаємо його. Я думаю, що цієї інформації достатньо на сьогодні. Можливо, відео вийшло заплутаним і сумбурним, і це тому, що ця тема мене самого турбує. Закон зворотнього зусилля чи дії я на собі зазнав неодноразово. Напишіть свої думки, чи зворотній зв'язок, чи переживання про цю тему у коментарі. Буде цікаво почитати. Бажаю вам удачі та бережіть себе.